Підняття розвитку душі як шлях до Вознесіння. Потребують найдовшої реабілітації, опрацювання важкої карми. Мене звати Luce-Casar, я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу, проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. А ви ними виявляєте власну суть. У медитації «Зустріч з Ісусом» Ісус стояв біля камінного столу і розкладав на ньому кольорові карточки. Що ти робиш? Поцікавилася. Ти ж хотіла знати про контракти душ воїнів? От я й підготував для тебе інформацію. Жовті контракти тих, які вибрали прожити досвід війни задля підняття рівня розвитку власної душі. Тут є різні воїни. І ті душі, які розтіляться у цій війні, і ті, які пройдуть її і продовжать поточне земне життя. І молоді душі, і старі, пояснює Син Божий. Зелені контракти у тих, хто обрав пройти досвід війни для опрацювання важкої карми своїх попередніх втілень. Вони загинуть усі. Блакитні контракти у душ, які обрали прожити досвід війни як шлях до Вознесіння. Є й такі, здивувалася я, є. Таких лише три відсотки, зауважив Ісус. Вознестися може кожна душа, яка у своєму земному втіленні опрацювала п'ятдесят один відсоток карми усіх попередніх інкарнацій. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичний діамант фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео.
Якщо ж мої медитації, а також інформаційні відео допомагають вам змінювати ваше життя на краще, для гармонійного взаємообміну, для гармонійної енерговіддачі, ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую вам за ваші донати. За детальнішою інформацією я пішла у медитацію хроніки Акаші. В інформаційному просторі Всесвіту відповіді на мої запитання приходили картинками. Старих душ найбільше серед тих, у кого жовті контракти і в кого блакитні. Душі із зеленими контрактами – це зазвичай чудові чоловіки, хороші сини, турботливі онуки. Багато з них гинуть мученицькою смертю у полоні. З тих, які гинуть на полі бою, тіла нерідко важко ідентифікувати. Місце загибелі душ з блакитними контрактами може залишатися невідомим. Вони можуть значитися як пропалі безвісти. Хто ті тридцять відсотків душ, про які говорила Марія, котрі потребують найдовшої реабілітації у небесному шпиталі? Задала запитання у Всесвітній бібліотеці. Запитання, інформацію про яке винесла з однієї із медитацій чаювання з царицею ангелів. То молоді душі із жовтими контрактами. Вони після розвтілення потребують відновлення пам'яті про Божественний дім. Отримала відповідь.